Можливо, тобі треба здійснити якусь, ну, там, зміну. Ну, наприклад, я вважаю, що я хотів би, люди могли би відкупатися від війни. Ну, тільки в бюджет. Ну, наприклад, вони платять $1000 в місяць, там, 1500 доларів в місяць в бюджет і не служать. От. Ну, якщо у нього зарплата п'ятерка, він айтішник або там командир якогось продажного холдинга, ну то нащо портити, якщо він реально боєць економічного фронту?
Дискусійно.
Запам'ятаємо це відео, про нього я скажу за хвилину. А найперше хочу нагадати, що зараз ви на каналі Свіжої історії. Тут ми говоримо про основне та з компетентними людьми. І зараз будемо говорити про справедливість при мобілізації. Мене ж звати Олександр Сирцов, я журналіст, і обов'язково підтримайте мій канал підпискою, вподобайкою, донатом на Patreoni чи долучайтесь до числа спонсорів. Отже, йдеться про Андрія Козінчука, військового психолога, який зараз, наскільки це відомо з його Фейсбуку, перебуває на лікуванні у військовому шпиталі. А саме інтерв'ю записане для журналу «Фокус». Попри те, що це доволі відомий і впливовий журнал, однак його відеоверсія є доволі слабенькою, як для такого потужного видання. Навіть, я би сказав би, надто слабенькою. Загалом ідея комерціалізації всього, що можливо, йде важливою темою через все інтерв'ю. У тому чи іншому вигляді все військо цей психолог перевів би на бізнесові рейки. І це звучить то в одному чи в іншому вигляді у різних уривках цього інтерв'ю. Але не буду на цьому зупинятися. Відео зараз не про це. Я просто припускаю, що комерціалізація – це є свого роду фішка самого психолога, який раніше працював психологом у патрульній поліції. І на це можна було б не звертати уваги. Ну, запропонував один із психологів із середовища Збройних сил України таку ідею. До речі, вже навіть у відгуках до самого відео помітно, що ідея в своїй основі, попри красиву упаковку, дурнувата, даруйте на слові. Отже, далі, як свідчать два популярних блогери, що мають теж ЗСУшний бекграунд, Борислав Береза та Ігор Лапін, подібну ідею вже висловили в Офісі президента.
Мовляв, платиш податки і можеш не служити у війську. Ну, вся проблема у тому, що ідея, висловлена у невеликому каналі, раптом вчасно лягла, коли йдеться про прийняття нового закону про мобілізацію. І, що цікаво, в ході самого інтерв'ю журналіст зазначає, що ідея доволі суперечлива. Адже на практиці це призведе до розколу суспільства. Тому що тоді вийде, що служитимуть тільки ті, хто не має грошей. Натомість успішні не зможуть застосовувати свої таланти у війську. Ну, наприклад, Козінчук наводить приклад Сергія Притули. Мовляв, він зараз в якості волонтера приносить більше користі. Але тоді виходить, що фонд Сергія Притули тримається винятково на одному Сергієві Притулі. І якщо його забрати, то фонд на другий день успішно розвалиться. Ну, тоді питання, чи є успішною така структура. Підписуйтесь на мій канал, підтримуйте його вподобайкою, напишіть свій коментар, що ви думаєте про це. І сподіваюся, все буде Україна. Дякую.